Ви або хтось поруч із вами поласував грибом і почав відчувати себе зле. Що робити в цій ситуації, розглянемо в цьому випуску нашої передачі. На території України налічується близько двох тисяч шапинкових грибів, з яких тільки п'ятсот вважають їстівними. Гриби – досить специфічний продукт, в якому міститься значна кількість азотистих речовин, білків, жирів, вуглеводів, вітамінів бе один, пе пе, мінеральні речовини і в тому числі, зокрема, фосфор. Клітковина хітин майже не перетравлюється у шлунково-кишковому тракті, тому гриби вважають важкою їжею. Через те їх не рекомендують куштувати вагітним, жінкам, які годують грудьми, та літнім людям. Не варто годувати грибами чи стравами з них дітей до дванадцяти років.
Як тільки ми розуміємо, що гриб, який ми вживали, він був небезпечним для нас, або ми вже відчуваємо якісь ознаки нашого негарного самопочуття, ми маємо єдине, що зрозуміти, що найшвидше ми маємо приїхати в заклад лікарняний або викликати швидку. Якщо в нас ще є якісь залишки грибів, або ми їх в цей момент, коли їли, зрозуміли, що вони отруйні, то ми маємо від них позбутися, звісно, промити рот. І ми маємо пити якомога більше води, аби всі неїстівні частинки гриба якомога менше нанесли нам шкоди. Надалі ніяких ліків ми не вживаємо, ніякі там навіть алергени, нічого ми не будемо вживати, тому що ми не будемо знати, як відреагує організм у комбінації з цим отруйним грибом на наш, на наш стан. Тому і якщо є можливість, сам гриб хоча б один зберегти, аби можна було провести аналіз і зрозуміти, чи дійсно він отруйний, яку саме він може небезпеку нести для людини. Таким чином лікарям буде легше зрозуміти, яку допомогу надалі надавати. Ну, насправді гриби є доволі небезпечними самі по собі, вони доволі неоднозначні в впливі на наш організм, тому в будь-якому разі ми уникаємо вживання будь-яких ліків. Єдине, чим ми можемо допомогти, це знову ж таки пити велику кількість води. Ну і найголовніше Якомога швидше звертатися до медичного закладу, аби нам надали кваліфіковану допомогу з огляду на ті чи інші сфери впливу нашого гриба на організм. В принципі, від неправильного надання першої допомоги або більш тривалої дії отруйної на організм, звісно, ми можемо дійти навіть до летального наслідку. Гриби є доволі небезпечними, і вони дуже швидко починають шкодити нашому організму, дуже швидко починають розпространяти свою отруту по нашому організму. На щастя, мене обійшло. Я вживаю гриби лише з визначених сертифікованих магазинах і купую на ринках не купую, тому що дійсно ми не можемо знати, де вони були зібрані, які були зовнішні умови, і чи дійсно це їстівний гриб, чи той, який не їстівний, але дуже схожий на їстівний. Звісно, ми можемо намагатися викликати блювоту, але не факт, що це знову ж таки не нашкодить, тому що ніж більше ми починаємо наш, нашу отруйну речовину по нашому організму стимулювати до руху, аніж більше ми починаємо цю отруту поширювати по нашому організму. Тому дійсно єдина допомога, яку ми можемо самі собі надати в умовах домашніх, це пити воду у великій кількості, аби якнайшвидше це все виходило з організму. А все інше лише під наглядом лікарів і лише з їх контролем.
Графічно узагальнимо інформацію та практичні поради, які ми отримали від досвідченої інструкторки міського осередку Товариства Червоного Хреста України. Алгоритм дій при отруєнні грибами простий, але його слід неухильно дотримуватись. Перша допомога у разі отруєння грибами. Не марнуючи часу, зателефонувати до швидкої на номер сто три, промити шлунок великою кількістю питної води, дотримуватися постільного режиму. Пити багато рідини, вода, підсолена вода чи холодний чай. Це має допомогти відновити водно-сольовий баланс та вивести з організму зайві токсини від грибів. Прийняти сорбенти. Категорично не можна вживати алкогольні напої, молочні та кисломолочні продукти. Це тільки може спричинити більш швидке всмоктування токсинів у організм. І пам'ятайте, якщо вже отруєння грибами сталося, ні в якому разі не займайтесь самолікуванням, адже це може становити цілковиту загрозу для життя та здоров'я. За можливості збережіть залишки грибів чи страв, де вони є одним з інгредієнтів. Це необхідно для їхнього подальшого лабораторного дослідження. Тільки фахівці можуть встановити істинну причину отруєння, а значить і призначити правильну методику лікування.